Всім величезний привіт! Куряча печінка, скажете ви, а це один з найдоступніших, найдешевших субпродуктів. Є незамінною в нашому раціоні завдяки вітамінам, мікроелементам і великій кількості білка. А якщо правильно і смачно приготувати, ніхто не залишиться байдужим. Тому готуємо смажену печіночку з цибулькою, морквою в казані. Буде смачно і цікаво. Дивіться до кінця. Поїхали! З продуктів нам сьогодні знадобиться куряча печінка, морква, цибулька, зелень петрушки, часничок, борошно, сметана, соняшникова олія, сіль зі спецій в мене лавровий лист, куркума, перець горошком, орегано, базилік та хмелі сунелі. З самого початку розпалюю вогнище, гарно нагрію казан, поки буде грітися, буду працювати з печінкою. На вулиці мороз, холодно, трішки грію руки і починаю робити наш смаколик. До речі, друзі, ви знали, що печінка більш поживна, ніж м'ясо. Вона ідеально підходить для людей, які правильно харчуються, або для людей, які намагаються схуднути. Нам необхідно обсмажити печінку. Попередньо треба її виваляти в борошні. Ви можете кожен шматочок окремо вивалювати, якщо у вас невелика кількість. В мене велика кількість печінки, тому хочу пришвидшити цей процес і зробити по аналогу того, як ми працювали з карасями. Тому зараз беру великий пакет і починаю. Ще раз хочу наголосити, друзі, роблю це вперше. Не знаю, як воно вийде, але реально є бажання на цьому морозі пришвидшитись в цьому питанні. Ну що, печіночка. Закладаю її в пакет. Тепер борошно. Закручую і гарно перемішую. Так, що там вийшло? Ну ось, будь ласка, друзі, да, я розумію, що це не так, можливо, охайно вийшло, якщо б ми кожен шматочок вивалювали в борошні. Але, в принципі, для вулиці, для морозу, для казанного варіанту впевнений, що все буде клас. Масло в казан додаю. О, казан гарно нагрівся.
І закладаю всю печінку. Якщо знизу залишилось борошно, його не висипайте. Ось так. Друзі, звісно, якщо б ви смажили печінку на своїй сковорідочці, в себе на кухні, кожен шматочок окремо, естетично під час смаження вона б виглядала більш красиво. Але запевняю, що після того, як ми приготуємо, в казані вийде мега смачно. Тому продовжую смажити. Так. По спеціям, друзі. Лавровий лист я звідси дістав. Ще раз нагадую, в мене куркума, суміш перців, базилік, орегано та хмелі сунелі. Зараз я в ступочці їх все класно вимішую, поєднаю між собою, подрібню перчик. Ой, які аромати, друзі! Подивіться, яка краса! О, супер! Печінка готова на вісімдесят відсотків. Я дістаю її в миску. Печіночка чекає. Я знов додаю в казан масло і закладаю цибулю. Цибуля смажилась одну хвилину, почала з'являтися золотиста скоринка. Я додаю моркву. І взагалі, друзі, морква і цибуля – це найбільші овочеві друзі печінки, я би так сказав. Овочі смажаться. Тепер беру зелень. Треба її дрібно нарізати. Так. Печінка не дає про себе забути, пахне просто класик смачно. Перекладаю петрушку до сметани. Видавлюю сюди часничок. Гарно солю сметану з зеленню та часником. І засипаю всі спеції, які ми попередньо подрібнили. О, клас. Гарно все вимішую.
Так, тепер додаю сюди водичку. Так, поки достатньо. Так, клас. І повертаюсь до цибулі з морквою. Так. Підсолю трішки овочі. Перемішую. Розподіляю моркву та цибулю по поверхні казана. Ось так. Зверху викладаю печінку. Розрівнюю все. Так. І зверху заливаю соусом, який ми зробили. Важливо, щоб соус повністю покривав печіночку. Кладу три лаврових листочка. Закриваю кришкою і на мінімальному вогні печінка буде тушкуватися двадцять хвилин. Поки ми навели порядок, прибрали брудний посуд, двадцять хвилин минуло. Опа, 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 опа. Як це смачно пахне. Так, я перемішую. Ой, що вам сказати? Перекладаю в тарілку. Друзі, проведемо невеличку дегустацію такої шикарної, повноцінної страви. Ой, ось так це все виглядає. Пахне. Печіночка, овочі. Просто супер. Це одне, що можу сказати. Друзі, приготуйте курячу печінку саме за таким простим і смачним рецептом. Напишіть в коментарях ваше враження, сподобалось чи ні, але впевнений, що вам однозначно сподобається. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!